Друзі, ну, чесно кажучи, так собі новини. ДБР заявила, що жодних справ проти екс-голови Служби безпеки України Івана Баканова в них немає, вони їх не розслідують. А BBC України через свої джерела виявила, що внутрішня перевірка в самому СБУ дій колишнього очільника завершилася і нічого поганого не знайшли. Наш Рафік не винуватий. Нагадаю, в липні місяці Баканов був минулого року. Баканов був звільнений по статті дисциплінарного статуту за неналежне виконання службових обов'язків, що повлекло тяжкі наслідки аж до людських жертв. Ну, дуже серйозно, правда? Але то липень, зараз березень, виявляється, службова перевірка в СБУ нічого не знайшла, ДБР нічого не розслідує. А як же всі ці агенти і колаборанти в СБУ? А як Херсон? А як Чонгар? А як атакований з заходу Маріуполь? Це як все? А як генерал СБУ Наумов, якого привів в СБУ Баканов, який втік до Сербії, втікав з коштовностями і алмазами, і чемоданом готівки? Це все привиділося? Я неодноразово підіймав це питання в Верховній Раді, але, як ми бачимо, насправді ніхто не хоче розбиратися і щось приховують.